Помагає, Ніна, хто вам допомагає? Брат.
Брат і та сусідка, а так, волонтери, все, більш-менш так ви, так, ну, люди так, ви сьогодні теж волонтерка прийшла, то там трохи коштами допомогла, знаєте, теж добре, бо і меблів нема, так толком спати на чому ж. Таке достроїти треба, що я вам тут?
Що у вас той слуховий апарат? Помагає чи практично?
Як коли...
Але трошки допомагає, так?
Ну да, ви що, якби не він, я б взагалі не чула б нічого. Обша, я і так вдячна от Наді, Олі, всім дівчатам.
Хай, вибачте.
Угу.
Навіть не передам вам.
Юля, Інна там збирали.
Угу. У мене був я віруючих, але він почав піщати і
Саме нема кому.
Угу, зламався.
важко. Ну.
Що би вам.
Я його не могла носити, там теж людина не чує, прийшла, то попросив, я йому дала, бо він взагалі вже старий.
Той старий інший той.
Якийсь чоловік, ну я не знаю. Отак. Ну.
От ви вибираєте картоплю, вам ніхто не допомагає в селі?
Ніхто, ви що, ми самі косили? Ніхто. Ми самі з мамою косили навіть, нема кому. Вже казала, не хочу нічого. Краще відкласти ті гроші, то що і вигорати, і обробити поле, ви що? Дуже важко, і троє дітей треба якось їх навчити, що там в школу, то все, ой. І що, я тако бігом, не бігом біжиш, в садик завела, то в школу відправила і все.
Ніна, що би вам ще на що звернути увагу, щоб волонтери знали, яка вам ще треба допомога? Що вам треба допомогти?
Типа, чим допомогти, я не знаю.
Так.
Я не знаю, як вам.
От ти, слухай, я не знаю, чи вона говорить.
Мені кажеться, мені вистачає того, що є, просто хочеться.
Може, хай мама ваша скаже, може краще.
Ти гроші, що батькові.
Да, по батькові гроші, да.
На батька пішло 100 тисяч, на її чоловіка пішло 100 тисяч на батька, але його немає.
Добре, згадала. І свекруху вчора бачила, ми з нею розмовляли.
І цих грошей не можемо добитися. Як?
То вам треба юриста якийсь, юрист.
Ну, я вже не знаю, куди звертатися.
Ну, вже куди ми не ходили, вона не ходить. Той каже, туди йти, той каже, туди йти.
То вам треба юриста знайти, ну, адвоката.
Ну, я не знаю, ну, ми були в адвоката, і він каже, що треба якось щось, ну, типа, кудись звертатися.
Аби хто, як правильно в Інтерпол його подати, в розшук.
І ми,
Ну його ми знаємо, вона знає, що його нема.
да, документи були, що його там немає.
А документу, що його нема, немає.
То ми якось щось візьмемо на справу.
І свекруха каже, що була в Львові, там теж той якийсь, ну, хтось там начальник, то там, та, що там де служив чоловік, то він каже, типу, там пресу чи куди там, я не знаю.
То це пішли на батька загиблого, так?
Да.
Та. А його нема по факту. І цих грошей?
Ні, а немає. Вона казала, що коли він йшов служити, чоловік, ну, типу, син неї, що подавали в депо, розшукували його, бо сам чоловік, ну, не росіянин був.
Так. Так. Угу.
І вона, документи прийшли, що його ніде немає. Ота якби кошти на його виділи, їм на мене була бумага, і письмо прийшло, що на його не це, що його ніде немає, шукали. І отак як По закону можна поділити дітям, а куди звернутися, що я вже сама не знаю. Були в адвоката, і нам теж ми дзвонили, казали, що треба, щоб свікруха щось більш казала. І вона теж каже, то там, то там треба звертатися.
Угу.
А я ж не чую, свідки теж роботи хватає, знаєте, а щоб поїхати, треба когось з собою брати, що я одна.
Ну, ми маємо до вас контакти, то, можливо, щось посприяємо, звернемося, щоб допомогли цій ситуації.
Розумієте, мені чужого не треба, мені хоча б те, що по закону дітям належить, а остальне решта якось є, головне, аби здоров'я було. А так що, знаєте, не тільки я одна є, нас багато є.
Ну, ви не нервуйтеся.
Ось такі справи.
Ви не нервуйтеся, ні, все, тримайтеся з Богом, передайте діткам, вони в школі, в садіку, то така допомога від наших партнерів, від наших меценатів. Хоч щось трошки вам буде символічна допомога.
Ви що, я весь час з Наді так общаюся, буває, приїжджаю, тако до неї говоримо, я душевно хоча б так поговорити. Ну, знаєте, вони ж знали Сашу, так само з Любомля весь час когось бачиш приємно, так заспокоїшся, але тако <laughs> приїде, то трохи душа болить, хочеться. А так, що я вам скажу, важко, чоловік і чоловік, батько є батько, малі весь час згадують його, хоч син маленький був широко, не було, як це, я під час я фотографії його переробила, то він весь час прийде і каже, дай тата побачити альбома, знаєте. Так само Діана, колись мама неї з садика забирала, вона каже, бабуся, чого ти, мама, забираєш? Може, я теж хочу, щоб тато, а так, що я можу дитині пояснити, вона мала. Як не є, в кожного своє, знаєте.
Ну, ви тримайтеся, дітки все-таки зрозуміють трошки згодом, а вам треба терпіння і витримки.
Це так. Це ж так. Приїжджав постійно, каже, що тобі допомогти, то те, то те. І вдягав дітей так само.
Ну, є люди, які вам будуть допомагати, ви звертайтеся, та.
Так, <laughs> не одна я є. Нас багато. Ми тоді відкриття було. Ну, фотографії в центрі міста вішали, то знайомилися. В кожного своя на душі біль. Втратити чи сина, чи батька, чи чоловіка, це дуже важко. Ну, дай Боже,
Не доведи Господа нікому, звісно, це велика трагедія.
як вам передати.
Можливо, звернутися до сільського голови, щоб трошки вам помогли, щоб хоч...
Що, ми привикли вже самі, в кожного своя робота.
Так.
Навіть там є, приїжджає там бабушка моєї мами, рідня сестра, там, чи, ну, приїжджає, то там допомагає деколи, а то ми їм, то вони нам. А так, знаєте, теж не хочеться просити когось таке.
Зрозуміло. Ну, ви тримайтеся.
Так, спасибо вам велике, ще раз вдячна, хай Бог вас береже теж так само.
Боже вам витримки, опіки. Дякую вам. Тримайтеся з Богом. На все добре. До побачення.
Дякую ще раз.
Добре, добре. Знаєте, що мала дівчина середня каже? Каже, а чого всіх тато в садіку забирає, мене ні. Не можемо, ніяк не можемо пояснити.
Я мамі, я розказую.
Дуже важко. А я їм пояснюю, що тато твій на небі.
Маргарита, саме старша, про сни розказує весь час, він сниться їй.
Він тебе бачить.
Угу.
Зрозуміло, дякуємо вам.
Нема за що, це вам дякую.
Тримайтеся з Богом. Ну, успіхів, щоб ви зібрали цю картоплю, слухайте, хоч бери і вам помагай, бо слухайте.
Не треба, ні, ні, ми якось помали самі.
<laughs> Ясно.
Якось зможемо, нас ніхто не гонить. Мам.